Нова атака «Динамо». Кутовий. Ще один кутовий. Удар, м'яч в сітці. Гол! Його автор Віктор Каневський. Ось як бачив цей кришталевий гол воротар киян Банников. Чудовий удар. Перемога! Радість київських футболістів зрозуміла. Рівно через 10 років вони вдруге стали володарями Кубка Радянського Союзу. Щасливі болільники з берегів Дніпра. Це також і їхня перемога. Першими поздравляють іменинників суперники. А самі іменинники по праву вважають одним з найголовніших винуватців торжества свого наставника, заслуженого тренера Союзу РСР Віктора Олександровича Маслова. Шикуйтесь, герої кубкових баталій, одержуйте почесну нагороду. Як і належить, її приймає капітан команди Віктор Каневський. А це, пізнаєте, Андрій Зазроєв, капітан київського «Динамо» 1954 року. Він приймав кубок 10 років тому. Жодного з учасників цьогорічного фіналу не було ще тоді в основному складі команди. Зате були нинішні тренери «Динамо» Михайло Коман і Віктор Терентьєв. Зараз вони поділяють тріумф разом із своїми вихованцями. Тепер традиційне коло пошани під овації глядачів. Ось вони крокують по доріжці московського стадіону. Тренери Віктор Маслов, Віктор Терентьєв, Михайло Коман, гравці Віктор Каневський, Віктор Банников, Володимир Щегольков, Вадим Соснихін, Василь Турянчик, Леонід Островський, Йосип Сабо, Федір Медвідь, Олег Базилевич, Віктор Серебреньков.